Справа в тому, що не все, що хороше по суті тут і зараз з одного ракурса, з іншого ракурса також таке саме хороше і взагалі ангелики над ним літають. Не пояснювали Гаврилу Принципу, що може статися, і взагалі радикальні течії відрізняються тим, що вони хочуть результата тут і зараз, що вони хочуть от щось таке одне, треба зробити якось так, а не інакше, тому що якщо ти зробиш інакше, тебе ж не зрозуміють, та й взагалі слухати не будуть, нафіг ти треба. Ну, таке. Справа в тому, що в ті часи безпосередньо в Сараєво було безліч всіляких, так би мовити, течій. Взагалі Балкани цікаві тим, що там, наприклад, я коли працювала над Македонією, то зустрічала матеріал такий, що там є чимало народних героїв, от саме в цей період, початок двадцятого сторіччя, кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого сторіччя. Там героїв досить багато. Але всі герої мертві. От не доживали герої в цей період. Чого не доживали, я вам зараз розкажу, їх убивали. І ви не повірите, свої їх убивали. Вони їх спочатку убивали, а потім робили з них героїв. Ну, тому що ж, ну, не зрозуміло, ну, вели ці герої, напевно, явно якусь темну гру, а народу пояснювати довго, а радикалам ще довше часом пояснювати. І тому вбити людину було простіше. От точно так само робив Гаврило Принцип. В ті часи взагалі було модно вбивати, так би мовити, високопосадовців, особливо, якщо ти коронована особа. Ерцгерцог Франц Фердінанд був, власне кажучи, такою особою. Над ним, власне кажучи, висіло ярмо правителя. Нехай там не сильно великого, але тим не менше. Але в цей самий період в Європі кожна країна, яка мала свої такі дрібненькі імперські амбіції, вона дивилася на іншу країну, і на сусідню країну, і ще на іншу країну. І її сусіди робили точно так само. Всі країни в Європі шукали приводу. Вони всі шукали того дурня, який безпосередньо це все запалить. І такий же ж дурень знайшовся.
Дуже радикальний націоналіст. Можете на нього подивитися. Ця людина почала Першу світову війну. Вона влаштувала бійню. Те, що його потім навіть не помітили, ну як з ним розправились, певна річ. Ну, тобто такі герої в лапках довго не живуть, але тим не менш йому подякували всі європейські правителі, які мали імперські амбіції. Тому я це говорю про те, що якщо ви радикальний націоналіст, то уважно дивіться, на чию мельницю ви ллєте свою воду. Розумієте? Тому що не все, що патріотично за патріотизм, має наслідки такі самі патріотичні. Просто через те, що люди не рахують свої кроки. А коли ви мене слухаєте, то рахувати кроки вам все ж таки бажано. Я буду вчити це цьому українське суспільство. Тому що так не можна.